Вітання усім глядачам Кременчуцьких новин. Останній день робочого тижня. Про головне. Трохи більше доби залишається до виборів. В ніч на двадцять п'яте жовтня в Україні приведуть годинники, а фонтан у сквері Бабаєва працює останні дні цього року. Купи неприбраних після кронування гілок, опале листя, що не вивезено з дня проведення суботника. Зруйновані дитячі майданчики після проведення водоканалом аварійних робіт. Така об'єктивна реальність деяких мікрорайонів Кременчука. Чи можливо навести лад у комунальній сфері, знає Олександра Демиденко.
Під час чергового об'їзду міста віцемер Віталій Малецький першочергово прибув на вулицю Київську. Мешканці цього двору поскаржились на робітників міськводоканалу, які після аварійних робіт не відновили дитячий майданчик.
Водоканал, если вот это все ломает, он должен восстановить его?
Конечно. То есть они должны территорию привести в порядок после того, как свои работы сделали.
Замість новеньких елементів дитячого майданчику працівники водоканалу встановили тут старі фрагменти, та ще й встановили аби як, не зафіксувавши. А це може бути небезпечним для маленьких кременчужан.
Тут був дитячий майданчик, який кременчужани на суботнику відремонтували, привели його до ладу, а міськводоканал всі елементи цього майданчика демонтував під час проведення аварійно-ремонтних робіт. Після звернення кременчужан до адміністрації сюди повернули кілька елементів, але не ті елементи, які були тут, і стан їх, ну, просто вражає. Їх не те, що ставити, їх взагалі ніде вивозити не можна було. Ми бачимо, що вони зроблені з старих е, труб, поварені. Тут є речі, якими можна травмуватися навіть ось.
Ще одна проблема цього мікрорайону – величезні купи гілля, які обпиляли під час кронування, але не вивезли.
Та сама ситуація, що ми вчора бачили на Раківці, зараз в районі вулиці шістдесят років жовтня. Кроновані тополі, залишені на землі гілки, залишене листя, купи сміття, які з'являються поряд. І все це результат роботи ка пе «Благоустрій Кременчука». Я не знаю, як може працювати комунальне підприємство, яке займається питаннями благоустрія, яке займається питаннями чистоти в місті таким чином. Це неподобство, і керівник, і людина, яка відповідала за виконання робіт саме в цьому мікрорайоні, мають відповідати за свою роботу.
Височіють тут і купи опалого листя, які комунальники вперто не вивозять.
В районі вулиці Київської варто відійти лише від центральної магістралі на сто метрів, і весь двір завалений листям. Я не знаю, як комунальні служби складають графіки вивезення листя опалого, як вони проводять двомісячник чистоти, але результат Говорить про те, що, мабуть, неправильно.
А у цьому мікрорайоні купи обрізаних гілок лежать ще з дня загальноміського суботника десятого жовтня. Таке неподобство розташоване за кілька метрів від дитячого майданчика. Підсумовуючи побачене сьогодні, Віталій Малецький констатує, комунальні служби мають працювати оперативно і ефективно. Якщо ж ні, то є необхідність змінювати таких фахівців.
Треба реагувати на звернення людей, треба робити періодичні об'їзди, моніторинг міста і дивитися, де з'являються стихійні смітники, ліквідовувати їх з самого початку. І тоді не буде в нас двохметрових куб сміття, які лежать по кілька тижнів і які поступово перетворюються в смітники в самому центрі нашого чистого, охайного Кременчука.
У Кременчуці та Кременчуцькому районі налічується близько ста сорока виборчих дільниць. Правоохоронці більшість з них вже перевірили. Сьогодні ж і рятувальники закінчили перевірку протипожежної безпеки на дільницях.
Особливу увагу при перевірках працівники служби порятунку приділяють забезпеченню виборчих дільниць первинними засобами протипожежної безпеки, стану електрообладнання у приміщеннях, системам протипожежного водопостачання. Для членів дільничних виборчих комісій проводяться спеціальні інструктажі.
Что касательно противопожарной безопасности, то у нас есть два прекрасных огнетушителя. У нас есть инструкция, которой все могут ознакомиться. Плюс я провел сегодня перед началом собрания инструктаж со всеми. Все как бы его выслушали, все задали мне необходимый вопрос.
В день выборов на каждом участке предусмотрено дежурство работника службы спасения. Личный состав подразделений службы будет работать в усиленном режиме. Мы обращаемся к людям, которые изъявили желание голосовать на очередных выборах. Соблюдайте все правила пожарной безопасности. Не пользуйтесь в помещениях избирательных участков открытым огнем и свечами. Курение разрешено только в отдельно отведенных местах. На случай пожара звоните в службу спасения за номером сто один.
Тим часом члени дільничних виборчих комісій отримали бюлетені і готують їх до голосування.
Мешканці вулиці Красіна сьогодні протестували проти діяльності заводу «Ампер». Підприємство, розташоване у житловому масиві, створює значні незручності мешканцям прилеглих будинків. Кременчужани скаржаться на порушення режиму тиші та викиди у повітря шкідливих речовин. Докладніше далі.
Стихійний мітинг виник сьогодні під стінами заводу «Ампер». Мешканці прилеглих будинків скаржились на шум та шкідливі викиди у повітря, які виникають внаслідок роботи підприємства.
В основном вредные выбросы вы, ваш завод выбрасывает ночью, чтобы этого никто не видел.
Мне сделали операцию на сердце. Этот шум на меня так влияет. У меня вечером поднимается давление.
Так а что там на моем здоровье должно отражаться? У меня отпуск, я хочу отдохнуть, допустим, или еще что-то в восемь утра, каждый лето, каждый день это будет.
Даже сегодня слабая гарь, но была.
Камери завели, сразу, сразу затихло, ми, на, на, мабуть, і ви це помітили теж. Да?
От. А днем тут взагалі неможливо.
Я не знаю, як далі жити можна.
Пока они не закроют весь этот шум стеной, или чтобы этот шум не попадал людям в уши. М Р Т до тех пор, пока они не примут меры.
Мешканці зазначають, керівництво заводу їх не чує. Сподіваються, що після колективної скарги на підприємстві почнуть дотримуватись екологічні норми та шумовий режим.
Я обратился к городскому комитету, горисполкому, в санстанцию с требованием наших жильцов провести обследование, экспертизу этого завода и принять решение по приведению его в соответствие с нормами. Молодежь, дети, старики требуют немедленно решить этот вопрос экологический э, в нашем городе.
Якщо ж на їх звернення не відреагують, зберуться ще раз двадцять дев'ятого жовтня на акцію протесту.
Фонтан у сквері Олега Бабаєва працюватиме ще два дні. Після двадцять п'ятого жовтня водограй законсервують для зимівлі. Сьогодні ще милувались фонтаном разом з іншими і журналісти Кременчуцьких новин.
Біля фонтану у сквері імені Олега Бабаєва щодня і майже у будь-яку частину доби чимало народу. Особливо популярне це місце серед молоді.
Очень люблю это место, так я живу в центре, то здесь постоянно, всегда здесь куча молодежи, как начиная от самых маленьких до самых взрослых. Здесь очень красиво и всем очень нравится.
Центр отдыха. Здесь собирается очень часто молодежь, э, очень много э, лиц, э, которые гуляют здесь, проводят свой досуг, фотографируются. Вообще просто проводят э, хорошо время свое свободное. Э, Хотелось бы побольше видеть в нашем городе таких мест.
Я очень люблю находиться возле фонтана. Я летом сюда очень часто при- приезжаю гулять, и мне очень нравится здесь быть, особенно когда вечер, темно и музыка, и он светится. Это прекрасно.
Водограй залишається на світлинах і випускників, і молодят, як от у Насті і Дмитра.
У нас сегодня свадьба. Решили сфотографироваться возле фонтана в день свадьбы.
Екстремали використовують сквер для занять спортом. Тут можна побачити любителів роликів та скейтів.
Катаюсь, хорошая дорога, мне нравится. И м- мне как-то интересно тут. Тут людей много, и можно познакомиться с друзьями новых найти и так посмотреть э, вечером на красоту, которую светится этот фонтан.
А Кременчуцьким новинам пощастило зафільмувати ось такий карколомний трюк біля води.
Вообще стрит-воркаут, отжимания на руках. Часто.
Серьезно?
Ну, когда захочется, так и делаю. Я ж уверен в себе, могу сделать.
У сквері полюбляють гуляти зі своїми маленькими чадами молоді матусі.
Мне безумно здесь нравится, очень ухоженная аллея и фонтан, особенно вечером, он красивый, музыка, ребенку нравится, он здесь гуляет, он вообще воду любит, он к ней лезет, да.
Завжди людно і на лавах скверу, де відпочивають, насолоджуючись фонтаном, люди поважного віку.
Да, почти через день.
Да. Нравится, конечно.
Нравится.
До речі, дивуються люди, що фонтан ще й досі працює.
Как-то необычно, что в это время еще работает фонтан. Так что приятно очень, конечно.
А помилуватися водограєм можна буде ще два дні – у суботу та неділю.
двадцать пятого числа приглашаем всех на закрытие фонтана. двадцать пятого числа он отрабатывает до вечера. В понедельник с двадцать, э, будет выходной. С двадцать седьмого числа у нас получается консервация фонтана. То есть будет там, убирать будем фонари, огни. Четверг, пятница уже будет накрываться шатер. Так что аж до встречи следующей весной.
В ніч на двадцять п'яте жовтня в Україні переводять стрілки годинника на одну годину назад. Ходять чутки, що сезонні біологічні ритми можуть негативно впливати на організм людини та домашніх тварин. Чи так це насправді, дізнавались наші кореспонденти.
Вже післязавтра українці, у тому числі і кременчужани, перейдуть на зимовий час. В ніч суботи на неділю стрілки годинників потрібно буде перевести на годину назад. І якщо більшість молодих людей радіють, що можна поспати зайву годинку, то людям похилого віку адаптуватися одразу у новому режимі непросто.
Мы это ощущаем.
Очень ощущаем, да. Это на здоровье очень влияет, особенно уже в преклонном возрасте, конечно, это плохо. И сердце, и головна боль, ну вообще недомогание, все-все-все.
Да, всё, и недомогание такое.
Воно действует на организм.
Да. Да.
Я сбиваюсь с графика. Э, Я, получается, не в то время встаю, в которое привыкла уже. И переводили, когда э, здесь вперед, то же самое было. Мне было плохо. Э, И сейчас тоже будет плохо, я в этом уверена.
Ощущается очень отрицательно. Организму надо опять привыкать ко всему.
Той факт, що сезонні біологічні ритми впливають на людину, підтверджують і лікарі. Але медики наголошують, переведення часу може негативно відобразитись тільки на емоційному стані та аж ніяк не на здоров'ї.
Переход на э, зимнее и летнее время общему физиологическому состоянию здоровья оно ничем не вредит, только может эмоционально, то есть общее самочувствие нарушится. Эта статистика в Украине не ведется, и в других странах Европы тоже. Приводит ли это к смерти или к повышенной сердечной недостаточности, то есть инсульту, инфаркту, этого нет. Общеукрепляющее, да, то есть самочувствие, это может. Обычно это может проявляться просто повышенной утомляемостью, раздражительностью, сонливостью, нарушением сна. Бабушки, которые страдают хронической патологией, да, гипертоники, допустим, э, есть сердечно-сосудистая патология, эти, э, это время может просто усиливать эмоциональное их состояние, их биоритм, но конкретно влиять на гипертоническую болезнь, на работу сердечно-сосудистой системы оно никак не будет. И если пациент посещает регулярно врача, Он использует пожизненный прием препаратов от давления, он держит свое стабильное давление, поэтому переход на время никак не будет на него влиять.
Переведення годинника не суттєво впливає і на свійську худобу, зауважують екологи. Тому радять сільським мешканцям не перейматися і не вставати за старим часом, щоб подоїти корову чи козу.
Я вам все-таки скажу, что час уж это не такое большое время, что там произойдет какая-то физиологическая катастрофа в организме. Вот. Но я бы порекомендовал этой бабушке Фросе еще поспать. Пускай она в первую очередь о своем здоровье позаботится. Все-таки человек в этом смысле э, более чувствителен.
При зміні часу абсолютно добре почувають себе також кішки. А от власникам собак потрібно поступово привчати свого улюбленця до нового графіку, адже ці тварини звикли, що зранку їх вигулюють в певний час. Що ж до людей, то медики надають кілька порад, щоб мінімізувати стрес та депресію, які спричинені в першу чергу сезонними змінами.
Ну, детки намного легче, проще. Убрать физические нагрузки, больше гулять на свежем воздухе, питаться, хорошо питаться, достаточный сон, полноценный. Возможно, в этот период нужно поменять немножко, раньше ложиться, для того, чтобы раньше вставать. Да? Для этого витаминные комплексы использовать. Если это гипотоники, то тонизирующий комплекс, да, что улучшает общее самочувствие, стабилизацию давления, убирает сонливость. Или э, старшему поколению общеукрепляющие витаминные комплексы.
Отож, якщо дотримуватись нескладних рекомендацій лікарів, правильно харчуватися, приймати вітаміни та спати не менше восьми годин, то адаптація до переходу на зимовий час мине непомітно.
Прес-конференцію для представників засобів масової інформації провели в управлінні охорони, використання і відтворення водних біоресурсів та регулювання рибальства Полтавської області. Про що йшлося у наступному сюжеті. Серед основних повноважень Полтава рибохорони – використання і відтворення водних біоресурсів та регулювання рибальства. Тож говорили переважно про матеріально-технічну базу управління, досягнення та недоліки у роботі і, звичайно, про боротьбу з браконьєрством у Полтавській області.
Це наше оперативне судно, за допомогою якого ми виконуємо оперативні завдання, довгострокові рейди на необ'ятний простор Дніпродзержинського водосховища. От, е, корабль обладнаний таким чином, що можна було б там троє, четверо, п'ятеро, десять суток можемо знаходитися в автономному режимі, не підходячи до берега.
Начальник управління Іван Дробот роз'яснив на власному прикладі, як борються з корупцією Полтава рибохороні.
двадцять третього березня я заступив до виконання обов'язків начальника Полтава рибоохорони, переформатував свою роботу. Три інспектори були звільнені з роботи.
За рахунок того, що отримали інформацію від громадян, від громадських інспекторів і провели службове таке невеличке розслідування без, без оформлення документів. Інформацію отримали, і коли пред'явили інформацію цим людям, вони безропотно написали заяви і пішли.
Сьогодні чимало сподівань керівництво Полтава-рибохорони покладає на запровадження реформ.
Ідея голови Агентства рибного господарства України реформувати ці органи. В чому вона полягає? Ну, по-перше, провести чистку, щоб систематизувати роботу рибінспектора, створити йому умови для більшого функціонування за рахунок забезпечення технічними засобами, а саме засоби зв'язку, оперативні засоби. Що це означає? Це біноклі, це тепловізори, так звані, це прилади ночного бачення.
Бурхливе обговорення під час прес-конференції викликало і питання боротьби з браконьєрством. Та в порівнянні з минулорічними цифрами кількість таких випадків по Полтавській області цьогоріч значно збільшилась.
Якщо взяти за весь рік дві тисячі п'ятнадцятий, а він ще не закінчився, ми ще тільки в жовтні починаємо жити, то ми маємо одну тисячу шістсот тридцять один протокол, складений протокол на правопорушників. То за весь дві тисячі чотирнадцятий рік було складено тільки тисяча п'ятсот тридцять. Є динаміка.
За усіма цими показниками стоїть щоденна копітка праця інспекторів Полтава-рибохорони. І поки нові реформи поступово впроваджують в рибоохоронну галузь, вони ведуть щоденну боротьбу з браконьєрством в умовах сьогодення.
Таким негативним явищем, як браконьєрство за допомогою з приміненням електричного струму, буде покінчено. Діло часу.
Кременчуцький «Кремінь» виграв другу поспіль виїзну гру у рамках чемпіонату України серед команд другої ліги. Цього разу підопічні Сергія Ященка розгромили Новокаховську «Енергію» з рахунком чотири нуль. Сьогодні вночі наша команда повернулася в Кременчук і провела ранкове розвантажувальне тренування.
Ця перемога була дуже необхідною, як, до речі, будь-яка інша. Кременчужанам варто наближатися до лідерів у турнірній таблиці, тому ігри з аутсайдерами повинні приносити лише позитивні результати. Хоча перша частина чемпіонату видалася для наших земляків складною, згадаймо тільки кадрові втрати. Через травми лазарет команди поповнили Дмитро Волошин, Роман Пасічніченко, Владислав Піскун, Ігор Гордя. Тому тренерському штабу весь час приходиться експериментувати зі складом. Поєдинок у Новій Каховці видався нервовим, і добре, що гостям вдалося швидко забити. На п'ятнадцятій хвилині рахунок у матчі відкрив Костянтин Черній. Наприкінці першого тайму Ігор Тимченко подвоїв перевагу Кременя, реалізувавши пенальті. А у другій сорока п'ятій хвилинці кременчужани забивали ще. Ігор Тимченко оформив дубль і перший гол у складі Кременя записав до свого активу Олег Бажан.
Первое, что удалось, это что ребята хорошо провели первый тайм особенно. Вот, э, поэтому и результат такой был, настрой. Мы прекрасно понимаем, что когда команда находится внизу турнирной таблицы, она пытается э, Подняться выше, э, показать результат, особенно дома, перед своими болельщиками, перед своими руководителями. Поэтому начало было очень напряженное и какое-то, честно, было волнение. Но, тем не менее, ребята показали хорошую игру, содержательную, забили голы. И м, я думаю, что мы эту игру э, выиграли закономерно.
тридцять першого жовтня наші земляки зіграють домашній поєдинок проти київського «Арсеналу». Початок зустрічі о чотирнадцятій годині.
Синоптики на день завтрашній прогнозують хмарну погоду, можливі дощі. Вітер південно-західний два-чотири метри на секунду. Температура повітря вночі плюс шість, плюс вісім, вдень плюс дев'ять, плюс одинадцять. Вдалих вам вихідних та на все добре.